Знайомтесь, Арнольд. Лоліта 97 кинула його в бан після того, як він до нестями закохався і почав наповнювати її сторінку любовними коментарями. А ти добре відходиш, заїдаючи своє горе морозивом. Я впевнений, що ми використаємо це для сьогоднішньої теми. Давай перевіримо, скільки ваги ти можеш набрати. На хлопський розум, щоб отримати додаткові кілограми, варто постійно збільшувати кількість калорій. З твоєю вагою та лінивим способом життя достатньо буде з'їсти 6 снікерсів на день, щоб почати набирати надлишкову вагу. Коли досягнеш 300 кілограмів, збільшиш до 14 снікерсів на день. А коли важитимеш 2000 кілограмів, будеш їсти, їсти, їсти і ще раз їсти, поки не споживатимеш 17 тисяч калорій щодня. Ніхто ніколи не набирав таку величезну масу. 2000 кілограмів легко зруйнують твоє тіло. Жир стискатиме твої органи та вени, і ти почнеш задихатися. Твої найсильніші кістки, які в чотири рази міцніші за бетон, зламаються, якщо ти намагатимешся просто стати на ноги. З такою вагою ти зможеш прожити тільки декілька секунд, поки жир повністю не задушить тебе. Тому давай трохи висмокчемо. Отакої тобі потрібно позичити у мами бюстгальтер. Чим більше жиру в тілі, тим інтенсивніше виробляються жіночі гормони. Груди збільшено, голос стає тоншим, а твій друг щоранку більше не зустрічає сонечко. Який сюжетний поворот? Схоже, Лоліта 97 має дуже ревнивого чоловіка. Не висовуйся. У твоєму тілі достатньо жиру, щоб сидіти без їжі в шафі 3 роки. Тобі просто потрібно подрібнити вітаміни і пити воду. Най буде. Бувай, Арнольде.